Дякую, Олександр Сергійович. <clears throat> Колеги, нагадаю, про що цей законопроект, на який зареєстрована блокуюча постанова. Це повернення перевірок, податкових перевірок в першу чергу, для наших підприємців, для нашого вітчизняного національного бізнесу. Нагадаю знову, можливо, ми про сьогодні про це говоримо, говоримо про Голодомор. Давайте не забувати, що йде ще й війна у нас, повномасштабна війна, вторгнення Російської Федерації. Вітчизняний національний бізнес – це один із тих, хто став на захист і допомогу Збройним силам України в боротьбі, в боротьбі проти цього лиха Російської Федерації як агресора, Російської Федерації як передвісника Голодомору. І що ми як держава робимо? Ми знову повертаємо податкові перевірки. Ну, багатьом вже з вас повідомили, я переконаний, в неформальній розмові повідомили бізнес наш вітчизняний, що їм вже сказали, що, скільки і куди. Я переконаний, що ви про це вже знаєте. Що ми натомість робимо? Ми натомість вводимо перевірки, повертаємо. Це так необхідно зараз? Це так ми дякуємо бізнесу за те, що він стояв на варті і допомагав Збройним силам України на початку повномасштабного вторгнення? Це наша дяка. Колеги, цей законопроект також був прийнятий з порушеннями Регламенту і законів України. Тому ця блокуюча постанова зареєстрована для того, щоб ми відмінили останнє рішення, переглянули знову, повернулись до розгляду до повторного в другому читанні і прийняли нарешті правильно все прослухали, зважили всі правки і прийняли правильне рішення. Прошу підтримати.